І виріс я на чужині і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкій б'ючі причисті ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'янам поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, мімі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужий. і не в однім о тім селі. А скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь, здається любо тихо, і на Україні добро між горами старить Дніпро, неначе в молодці дитина красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно, може, б, так і сталося Якби не осталось сліду панського в Україні.